О, друзі, доброго дня. Знову катаюся по місту. Тепер виправляю помилку свою. В минулому відео сказав, що я катався по 40 років жовтня. Помилився. Тепер виправляю. Їду по 40 років жовтня. Тут страшнувато, звісно, тільки що їхав по вулиці Миру, дві людини в різних місцях сказали, слухайте дрон. А я навіть і не почув нічого, наскільки вже місцевих слух такий пристосувався до цих тіл. Що вони чують одразу, а я не чув. Да. Минурик, як я був тут останнього разу, і вулиці набагато пустіше, ніж, ніби раніше. Набагато. Тут і машини багато стар... раніше стояло, Зараз людей менше і такі всі ходять трошки. в прягі, як кажуть. Подивляються вгору. Час від часу, так само я. Тому що, так, да, трошки страшнувато. Це вже такі місця, ну це ще не, не прибережна зона, звісно. Перекопська там взагалі говорять вулиця Смерті кажуть про неї. Ну, колись поїдемо на неї, дай Бог. Побачимо. Ну поки що тихо. Сьогодні, правда, вранці градами обстріляли, чули залпи, добрі такі і приліти. Де не знаю в місті. Але кажуть, що на корабельному районі, на острові залишилися без світла абоненти. Воду дають, по годинам тепер. Два рази в годину, два рази в добу. Зранку і ввечері. Так що так. 40 років. Жовтня. Жовтня, клятого жовтня, хай йому грець. Так, звісно, пусто. Пусто-пусто на вулицях, капець. Аж страшнувато трохи. Літні люди завжди і всюди є, як я помітив. Що вже не бояться нічого, що вже не знаю. Що вже звикли до всього. Вони взагалі всюди, навіть в самих на найбезпечних місцях. І по відео дивлюся з міста. В таких куточків, як Індійка, тримаються до останнього люди. Ой, господи, на нижня. Люди кудись тікають. Мабуть, почули дрон. Я поки, поки ще нічого не чую і не бачу. Хто я знає. По дронам я не дуже спеціаліст, сказати чесно. Опці нам трошки вже налабався, чути виліти і прильоти, коли вони вилітають і коли прилітають. А дрони це ще таке. Бачив, бачив не раз, чув не раз, але... Не спеціаліст в цьому питанні. Може і кращому, не знаю. А, ну, скоро вже зала герцех. Там не буду вже знімати. І так довге відео виходить. Лікарня шістієтажка Лучанського. Вікін майже немає цілих. Форточки тільки вирізані. В ОСБІ плитах. Все тут повибувало Як вона ще працює, не знаю. Дякувати Богу, що люди там лежать, я знаю. Мої знайомі лежали там за ці роки, за три роки після звільнення. І те що лежало царство її небесне. Померла своєю смертю. Не вбилася, дякувати Богу. Ну все, закінчую знімати. Досить, мабуть.